Також я ще з вами хочу поговорити на рахунок двохлітрових дизельних двигунів. Це конкретно сто десять кіловат, є ще вони на сто сорок кіловат. Конструктивно сто десять і сто сорок кіловат вони різні. В сто сорок кіловатному автомобілі різні поршні, різні форсунки, друга буде система охолодження і плюс десь на півтори до двох літрів буде більший розхід пального. сто десятий двигун рахується одним із найкращих. В ньому найменша витрата пального. Ось я знімав огляд на витрати пального конкретно цього Тігуана. Це дві тисячі двадцять перший рік на сто п'ятдесят сил сто десять кіловат. По місту в нього середні витрати шість літрів дизеля. сто сорок кіловатний на повному приводі буде брати вісім під дев'ять по місту. Як ти не крути, сто сорок кіловат бере більше і дорожче в обслуговуванні. Так що, коли оглядаєте для себе автомобіль, зва-, робіть зважені рішення і думайте, чи вам потрібен сто сорок кіловат, чи не потрібен. Потрібен вам повний привод, чи не потрібен.